Ця пара зі знаменитого фото Альфреда Ейзенштадта "День перемоги" стала одним із символів закінчення Другої світової війни. Саме так, пристрасним поцілунком на Таймс-сквер, американський моряк і медсестра зустрічали в серпні 45-го новини про капітуляцію Японії. Тоді святкувати перемогу на вулиці вийшли тисячі людей. 70 років по тому сотні пар зібралися на тому ж самому місці, аби відзначити ювілей реконструкцією знаменитого поцілунку. Ветеранів представляла пара Рея та Еллі Вільямсів.
До травня 45-го ми не бачилися, але вже в червні побралися і одружилися в серпні. Все було дуже швидко, але на війні доводиться квапитися, адже ти не знаєш, що готує для тебе майбутнє.
У флешмобі взяли участь і туристи.
В Італії ми так широко це не святкуємо. І цей гімн, і промови людей, і 70-річні пари, що цілуються, все це нас дуже зворушило.
Проте деякі пари свій поцілунок присвячували не історичній даті, а всім закоханим.
Цей цілунок має для нас величезне значення, і ми віримо у справжнє кохання.
І хоча доля пари з легендарної фотографії залишається загадкою, їхні імена достеменно невідомі, вона щороку надихає сотні пар на романтичний порух.